Вітаю всіх телеглядачів з останнім днем робочого тижня. Про події п'ятниці далі у випуску новин «Стрий сьогодні». Стрияни готові прийняти біженців зі Сходу. Близько шістдесяти осіб з Луганська, Краматорська, з-під Слов'янська і Донецька вже поселилися у нашому місті. Серед них і діти. Людей зі Сходу та Криму прихистили місцеві добровольці та службовці. Перші здали їм квартири, другі, згідно договору, розмістили у стрийських гуртожитках профтехучилищ. Тимчасове житло надали безкоштовно. Кримські школярі вже встигли завершити навчальний рік у стрийських школах, влаштувати дошкільнят у наші садочки поки що неможливо. Прізвища цих дітей не внесені до електронної черги, згідно якої віднедавна в Україні відбувається процедура оформлення у державні дошкільно-навчальні заклади.
Відповідно, місця всі зайняті і черга ще існує. І тут немає навіть державного закону, який би дозволив іти поза чергою. Військовослужбовці, які приїжджають, їх зобов'язані забезпечити дитячими садочками позачергово. Ну і школами. За школи, за школи проблеми не стоїть. Коли приїжджають люди зі Сходу, їх треба теж забезпечити роботу, і це є складно. Багато хто, хто приїжджає зі Сходу, мріють жити у Львові і вважають, що Львів – це їхня мета. Дружини були в декретних відпустках,
Люди зі Сходу мають зареєструватися у Стрийському міському відділі міграційної служби, а тим, хто отримував соціальні пільги, слід звернутися в міське управління праці та соціального захисту населення.
діти.
У разі, коли буде розроблений чіткий законодавчий механізм щодо біженців, одноразову допомогу, можливо, отримають усі ці особи. Стриян, які можуть прихистити приїжджих, просять зголошуватися в міське управління праці. Довідки за телефонами п'ять сімдесят один дев'яносто сім або ж п'ять сімдесят три шістдесят два.
Ніякого законодавства немає, ніяких виплат вони не отримують від держави. Якщо, тобто те, що я казала на початку, що якщо людина отримує гроші як малозабезпечена, то вона може отримати ці гроші і тут. Якщо людина отримує гроші на дитину, наприклад, там до трьох років, то вона і тут буде отримувати ці гроші. Але якщо людина не, не мала таких виплат, а приїхала сюди, і відповідно тут теж ніяких виплат не буде, держава не передбачає, що цим переміщеним особам будуть якісь гроші виплачуватися.
До Збройних сил України мобілізовано понад дві сотні стриян та мешканців району. Це чоловіки віком від двадцяти чотирьох до сорока років. Половина з них служить у підрозділах тактичної авіації у Бродах і Калинові, решта мобілізовано у сто тридцяту механізовану бригаду. Деякі з них вже виконують бойові завдання. Стрийський штаб спротиву створює оперативну групу, яка збиратиме інформацію про те, що необхідно нашим хлопцям.
Формується третя тактично-оперативна група, яка найбільше викликає у нас тривогу, і формується третій Львівський батальйон територіальної оборони, який на сьогоднішній день найгірше по забезпеченню. В першу чергу бронежилети, каски і системи розгрузки для боєприпасів, гранат і так далі. Друге – це ті, що вже виконують бойові завдання, прибори нічного бачення, тридцятикратні біноклі, нічні приціли. Навіть хлопці просять знайти коров'ячі дзвіночки з тим, щоб себе убезпечити для сигналізації. Крім цього, є потреба і в наметах чотирьохмісних, є і в пральних засобах.
За словами Степана Веги, Міністерство оборони країни з невідомих на те причин не забезпечує усім необхідним мобілізованих українських чоловіків.
Телефонів всіх наших хлопців. І зараз я вже визвонюю для виконання завдань десь сто шістдесят телефонів всіх наших хлопців під час виконання.
Якщо так буде продовжуватися далі, громада Стрийщини протестуватиме, так як це зробили мешканці Івано-Франківська.
І на Яворівський полігон з тим, щоб ще раз очно самому подивитися.
На засоби захисту для воїнів у Стрию зібрали десять тисяч гривень. Допомогти солдатам можете і ви, гроші чи гуманітарну допомогу приносите у місцевий народний дім. Офіс штабу спротиву для цього відновив свою роботу. Отримати необхідну інформацію тут можна щодня з десятої до вісімнадцятої години.
Ну, потреби навіть в обуві немає берців, і ту форму, яку видали, вона після тих занять, які зараз з ними проводяться протягом трьох неділь, вже непридатна для подальшого використання. Якщо ми зараз нам вдасться забезпечити хоча б на процентів п'ятдесят їх процентами засобами захисту, це буде гарантія того, що вони будуть цілі і живі, і здорові повернуться додому. Це зараз саме головне завдання.
Після буремного лютого у Стрийському цеху технологічного транспорту і спецтехніки про людей, що загинули на Майдані, не забули. Нагадаємо, працівники цього підприємства одразу після побиття студентів у Києві активно долучилися до всеукраїнського страйку. Готові були їхати до столиці, завадив колишній начальник. Та після того, як тут змінилося керівництво, вирішили вшанувати пам'ять про героїв Небесної Сотні. Як це зробили, розповість Микола Бойків.
Сьогодні робочий день у Стрийському цеху технологічного транспорту і спецтехніки, що в селі П'ятничани, розпочався незвично, з молитви. Працівники цього підприємства чисельно прийшли на роботу заздалегідь, щоб освятити новозбудовану каплицю. Над цим витвором працювали більше двох місяців, гроші добровільно збирали усією громадою. До доброї справи активно долучилася профспілка. Її голова розповідає нам, через події на Майдані вирішили присвятити монумент Героям Небесної Сотні.
Ідея е, спорудити каплицю була всіх працівників нашого підприємства. Вона була перше приурочена не до буремних цих днів, які були в нас у лютому місяці, а Просто щоб на території нашого підприємства була капличка. Коли відбулися ці події в січні, в лютому, де загинули наші люди, наші жителі України, було рішення прийнято, що присвятити побудову цієї фігури Матері Божої, цієї міні-каплички в честь людей, які загинули, в честь Героїв Небесної Сотні.
Відтак розпочали з національного гімну і хвилини мовчання за тими, хто загинув на Майдані. До урочистостей активно долучилася громада п'ятничан. Парох церкви у цьому селі отець Віталій освятив каплицю та відправив молебень до Пресвятої Богородиці. Після наголосив на важливості такої події та звернувся до працівників підприємства зі словами вдячності.
Це місце буде нагадувати, що не можна давати хабарі, не можна брати хабарі, не можна красти і не можна зловживати владою чи будь-яким становищем. Тому що тут є чітко написано «Героям Небесної Сотні». Ця фігура Божої Матері, ця маленька каплиця буде кожному із нас нагадувати про ті події.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Вже завтра на Волині стартує фінальний раунд змагань в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. У віковій категорії до чотирнадцяти років за перемогу змагатимуться вісім найсильніших команд України, серед яких і вихованці футбольної академії «Скала». За результатами жеребкування, що відбулося напередодні, підопічні Олега Лозинського потрапили до квартету А. Відтак, двадцять другого червня їм протистоятимуть однолітки з київського «Динамо». Наступного дня малиново-зелені поміряються силами із господарями командою з Володимира Волинського. А завершуватимуть груповий раунд футболісти академії будуть матчем із донецьким «Шахтарем». Команди, які посядуть перші місця у своїх групах, розіграють звання найкращої в Україні вже двадцять сьомого червня. В неділю стрияни вшанують українських патріотів. О тринадцятій годині тридцять хвилин на території меморіального комплексу священники відслужать поминальну панахиду. Разом з місцевою громадою молитимуться за жертв енкаведистського свавілля, яких закатували у стінах стрийської тюрми у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Зазначимо, що після проведених розкопок на подвір'ї теперішнього меморіалу виявили двісті п'ятдесят п'ять кістяків, з них дев'яносто шість обезголовлені. Також двадцять другого червня, згідно постанови Верховної Ради України, оголошено хвилину пам'яті за загиблими у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років.
Завчасу повідомляємо і про дійство, яке відбудеться двадцять дев'ятого червня з нагоди сімдесят третьої річниці проголошення акту про відновлення української держави. Збір біля садиби Степана Бандери. Урочистий марш, початок о тринадцятій годині. Після цього присутні покладатимуть квіти до монументів Бандері і Стецьку. Завершиться захід академією в Народному домі. Концерт муніципального хору «Каменяр» розпочнеться о чотирнадцятій.
Шановні стрияни, в неділю двадцять дев'ятого червня дві тисячі чотирнадцятого року відбудуться урочистості з нагоди сімдесят третьої річниці проголошення акту про відновлення української держави. Прошу проявити свій патріотизм і підтримати дану акцію. Слава Україні! Героям слава!
Стрийські правоохоронці не можуть встановити особу чоловіка, тіло якого знайшли у селі Фали, що на Стрийщині, десятого червня о сімнадцятій годині. Труп лежав на узбіччі дороги без ознак насильницької смерті. Особливі прикмети: вік сорок п'ять п'ятдесят п'ять років, ріст сто шістдесят сім — сто сімдесят чотири сантиметри, середньої тілобудови, волосся чорне, очі темні. Був одягнений у спортивну куртку світло-сірого кольору, чорні спортивні штани, чорні шкарпетки і чорні гумові тапочки. Міліція просить всіх, кому що-небудь відомо про особу чоловіка, повідомити за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. У понеділок двадцять третього червня з десятої до вісімнадцятої години комунальне підприємство «Стрийводоканал» призупинить водопостачання у місті. Причина – ремонт центрального водогону на насосній станції Братківського водозабору. Попереду два вихідних, зичу вам провести їх з користю для душі і тіла. Вдячна усім, що дивилися. Завтра у цій студії зустрічайте Миколу Бойківа з підсумками тижня. Інформаційні випуски новин дивіться також і в інтернеті. Наша адреса телелан крапка ком крапка ua і номер редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Мирних вам вихідних. До побачення! На суботу синоптики заповідають мінливу хмарність, дощ, можливі грози. Температура повітря десять двадцять один градус тепла. Вітер північно-західний один чотири метри за секунду.